Добрий день, шановні діти та батьки! Скоро наближається велике свято Воскресіння Христово або Великдень. Це друге свято після Різдва. До цього свята готуються люди дуже ретельно, прибирають на городі, на подвір'ї та в оселі. Після того, як прибрано в оселі, починають пекти паски, фарбувати крашанки та розписувати писанки. Паска – це головна героїня на великодньому столі. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження нового життя, продовження роду. Коли паски спекли, господарі складають пасхальний кошик, куди кладуть паску, крашанки, писанки, м'ясо, ковбасу, сир та сіль і йдуть до церкви святити. Потім приходять додому, сідають за святковий стіл і починають святкувати. Після цього діти несуть гостинці до своїх родичів, а ті їм дають солодкі подарунки. Ось і ми сьогодні будемо робити з паперу ось таку духмяну пасочку, а круг неї яскраві писанки та різнокольорові крашанки.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки.
Ось така у мене вийшла робота. А які поробки вийдуть у вас, чекаю на ваші фото. До побачення, малята!